І всім привіт! <laughs> І це вже стає гарною традицією, що, маючи лишню хвилинку, я виходжу до вас в онлайн-простір. І е, сьогодні про що я хочу поговорити? Давайте сьогодні про карантин. Але не про сам карантин, а про те, е, як коронавірус е, впливає на наші організми. Ми всі добре начитані, ми всі багато слухаємо і приймаємо до свого відома інформації. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що коронавірус дає ускладнення. Сам він не є настільки страшний, і це вірусологи підтверджують, як страшні його наслідки. І перше, кого він б'є, це тих, у кого є якісь патології, у кого є якісь медичні хвороби, покази і так далі. Але коли у вас будуть гарні легені, це буде ознака того, що ви гарно справитесь з цим вірусом. Тому сьогодні давайте поговоримо про ваші легені. Легені, психосоматика – це щось заважає нам дихати, або ми самі собі не дозволяємо дихати. Сьогоднішній ефір я хочу присвятити одній з своїх клієнток. Я не буду називати її ім'я, але вона е, психосоматично себе дуже погано почуває. Вона цілком здорова. Вона навіть е, на всякий пожежний випадок ми з нею пройшли рентген. У неї все добре, але її паніка і страх душить її зсередини, тому вона кашляє, тому в неї йдуть всі проблеми на її легені. Давайте зараз кожен з вас згадає поруч ту людину, яка відчуває панічні атаки по відношенню до цього вірусу і по відношенню до цього карантину, яка почуває себе на даний момент дуже погано, яка не може сама вільно дозволити собі дихати. Я хочу, щоб ви згадали цих людей, і зараз давайте ми з вами прикриємо очі і виведемо образ цих людей на свій внутрішній екран. Я думаю, у кожного з вас є родина, є друзі, є близькі і є ті, у кого є проблеми з легенями, хто сам боїться, панікує, і ця паніка приводить до того, що вони нервуються, нервують вас і так далі. Тому давайте згадаємо цих людей, прикриємо свої оченятка. Будь ласка, це дуже важливо для них. Ось, виведіть їх на свій внутрішній екран, грубо скажемо, в область вашого третього ока, так вам буде зрозуміліше. І попробуйте прокрутити ці портрети цих людей, яким зараз необхідна любов, ласка, турбота.
Будь ласка, закриваємо оченятка. Я потім дам відповіді на всі ваші коментарі. Я, ну, ви ж знаєте, я відповідаю будь-коли, щоб тільки ви себе комфортно почували. А зараз давайте всі згадаємо своїх тих рідних і близьких, хто панікує, у кого є проблеми з легенями, хто сам не дозволяє собі вільно дихати. Якщо у вас таких немає, будь ласка, згадайте мою клієнтку, якій погано, виведіть її образ, який вам іде. Можливо, це образ маленької дитини, можливо, це образ квітки, яку не полили, а на вулиці сонячно і їй жарко, і вона засихає. Будь-який образ – це образ тої людини, яка вам прийшла на е, свідомості. Давайте виведемо цей образ. Якщо ви не маєте кого вивести з рідних і близьких, згадайте ті реанімації, які ви бачили по телевізору або в новинах, і тих людей, які зараз їм дуже необхідна ваша любов і турбота. І ми зараз всі, хто тут нас, нас не є багато, але будуть люди в запису. І ми цим людям подаруємо зараз часточку себе. От ми згадали ці образи, вивели їх на внутрішній екран. А тепер переведіть свою увагу на своє сердечко. Відчуйте його ритм, як воно б'ється. І зараз наші серця будуть битися в унісон, тому що з любов'ю ми дозволимо собі подарувати частинку себе, частинку любові тим людям, тим людям, яким це необхідно. І я цю любов в своєму серці бачу як сонечко. Можливо, хтось бачить як яскраво червоне світло, можливо, для когось це щось інше. Але відчуйте цю любов в області вашого серця і спробуйте розтягнути цю любов на все своє тіло. Дозвольте цій любові вийти за рамки свого тіла. І на видосі зробіть її таку велику-велику, теплу-теплу, ніжну-ніжну. Вкладіть всі свої слова подяки за те, що є гарне сонце, що ви знаєте цю людину, що ви любите цю людину. І тепер на внутрішньому екрані вона у вас там десь є, вона залишилась там. Весь оцей потік любові, світла, енергії пошліть цій людині, щоб їй стало приємно. Або цьому образу цій людині, або цій квіточці, яку ви уявили, або цій маленькій дівчинці. І просто одягніть свою любов на цей образ.
І спробуйте уявити, як цій людині стало тепло, комфортно, як вона перестала панікувати, як вона прийняла цю всесвітню любов, яку ви свого серця послали їй через відстань. Для енергії нема відстані, для енергії не потрібно відчувати людину за руку. Це енергія любові, тепла, вдячності. І там на внутрішньому своєму екрані, якщо це була квіточка, яка не має е, води, подивіться, як вона гарно піднялась і розпустилась. Якщо це була маленька дівчинка, як вона почала пригати, стрибати, посміхатися. Якщо це ви е, уявили ту людину, якій некомфортно, подивіться, як ви її вкутали в тепле одіяло, в теплий плед, дали чашку теплого чаю, і ця людина розслабилася. Дозвольте своїй фантазії побачити, як комфортно і добре стало цій людині. Як вона стала дозволяти собі вільно дихати, навіть в умовах карантину. Як вона стала посміхатися, як вона прийняла вашу любов, вашу турботу, вашу енергію. І на видосі ми можемо відкривати очі, і ми тут і зараз відчуйте, що ви стоїте, постукайте по вашій підлозі ніжками, пошевеліть плечиками, ви тут і зараз. І я хочу ще вам зараз дати одну арт-практику для тих, хто боїться, все-таки панікує, хто стресує, для тих, в кого збивається дихання, хто кашляє. Я дуже надіюсь, моя клієнтка подивиться цей ефір. Я не бачу, що вона поки ще з нами. Ось, і е, ми оцю частинку любові, частинку вдячності, частинку себе, вас не стало менше, вас стало більше. Чим більше ми віддаємо любові, тим більше ми її отримуємо. Таку медита- медитативну техніку ви можете робити кожен вечір, віддавая маленький кусочок себе комусь, тому, кому ви необхідні. Ви можете це, якщо це рідні і близькі, яких ви можете обійняти в дану хвилину, обнімайте і віддавайте, і розказуйте, як ви їх любите. Зараз час карантину, у нас є час присвятити себе для своїх рідних і близьких. Але для вашої енергії, для вашої любові не потрібно касатися людину, не потрібно обніматися. Для вашої енергії достатньо вивести цей образ на внутрішній екран, з серця достати вашу любов і одягнути на цю внутрішню дитину або на того, кому зараз необхідна ваша допомога. Всі, хто є зараз в ефірі, я вам всім дарую кусочок себе. Хочете, забирайте цілою.
Я завжди з вами, я завжди поруч, я завжди посміхаюся, я люблю кожного з вас і окремо всіх вас. Одягніть на себе те, що я вам віддаю, і поділіться своєю любов'ю з іншими. Як тільки ми почнемо бачити в карантині позитивні моменти, ми почнемо жити, а не існувати. І на даний момент я хочу дати вам практику для тих, хто панікує. Я взяла е, два фломайстери, ну те, що було під боком, і те, що було гарно видно, коли я буду малювати ними. І в мене є два листка паперу. Ось, я так поклала їх, що я зараз переключу з себе, переключу на е, екран е, листків. Ось, побачимо, що в мене з цього вийде. Ну, я спробую, по крайній мірі, це зробити. Не бачу, де переключити. Не бачу, де переключити. Зараз буду крутити телефон. <laughs> Ось. І е, що ми зараз будемо робити? Ми зараз з вами будемо дихати і малювати своє дихання. Оскільки ми зараз в умовах стресового карантину і дихаємо ми стресово, я візьму ярко-червоний, благо приймаю, ярко-червоний фломастер і буду малювати наше дихання з вами. Зараз я спробую, я бачу, що я не перекручу. Опа. Е, так буде видно. Так видно листок паперу? І так, ми давайте всі за, загал, загалом будемо робити вдох і будемо малювати видох. Наш стресовий вдих, видих, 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 вдих, видих. Ви бачите, чим далі я стресово дихаю, мені хотілося не домалювати, не продовжувати своє дихання. Ось воно в мене таке ламке дихання, тому що це у мене зараз стресове дихання. Було б цікаво, щоб і ви поділилися своїми малюнками, яке у вас стресове дихання. Танечка, благодарю, благо приймаю. Ми з вами зараз подихали стресово, а тепер я хочу, щоб ми навчились дихати вільно, дихати на повні груди. Для цього я дозволю собі взяти, для мене дихання вільне, відкрите, це дихання ніжно-голубого кольору, ніжно-блакитного кольору, скажімо так. Але оскільки, ну, так, щоб і вам було видно, і мені е, комфортно було, я візьму синій фломастер і почну малювати своє вільне дихання. Але перед тим, як малювати вільне дихання, я закрию очі. Зроблю глибокий вдих і повільний видих. І дозволю собі перенестися в те місце, де мені комфортно дихати. Для мене це завжди берег моря. Я додаю в цю картинку, яку тримаю на внутрішньому екрані модальності. Тобто я носом вдихаю, я відчуваю цей запах моря. Солюнуватий привкус у мене на губах. Я відчую, як десь там чайки пищать, шум моря. Хто не може дозволити собі перенестися, дозвольте собі включити медитативну музику. І ввійдіть в стан спокою, в стан насолоди теперішнім моментом. І в цьому стані ми візьмемо синій фломайстер і підемо з вами знову малювати. О, я так намалювала, що аж перебилися мої лінії. Так, видно буде? Думаю, видно. І я роблю повільний вдих і повільний видих. Повільний вдих глибокий і глибокий видих. Повільний вдих і глибокий видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І подивіться, будь ласка, як різняться дві картинки нашого дихання. Стресове дихання і дихання вільне, яке я собі дозволяю. А тепер, щоб мені краще запам'яталось, як це правильно дихати, це схоже мені на хвильки. Трошки незручно тримати телефон. Зараз я спробую виправити ситуацію. Зараз я наклацаю щось, що я вас зовсім бачити не буду. Так, уже наклацала, бачу. Так, хвилинку зачекайте. Я думала, що я переключу камеру, але щось я не бачу, де та камера переключається.